Ніч на дванадцяте травня дві тисячі чотирнадцятого року група працівників міліції на чолі з виконуючим обов'язки начальника управління Камінським Ігорем Дмитровичем поїхала по місцях відрядження спеці... працівників спеціальної роти міліції, краще сприймається бивших працівників підрозділу «Беркут», та працівників Державної служби охорони. Працівники спеціальної роти міліції в кількості двадцяти п'яти чоловік знаходяться на кордоні Донецької області, у Харківській області, село Лозове. Працівники Д С О в кількості десяти чоловік, вони вже на протязі місяця знаходяться, знаходяться в самому місті Луганськ. Вивченням на місцях, і це була така ініціатива міністерства, хоча вона йшла і знизу, була правильна. А чому? А тому, що фактично побутові умови дуже погані наші працівники. Вони проживають у підрозділах міліції, такого як ліжка не забезпечені. Через те було прийнято рішення в залежно-, в залежності від того, де вони будуть знаходитися, їх можуть переміщатися, як на блокпостах, інші місця, то було вирішено докупити їм як спальні мішки в тій кількості, яких не хватало, і плюс медикаменти. Вони також ініціювали, працівники міліції попросили спеціальну техніку, таку, щоб можна було спостерігати як в нічний час за тим, що відбувається, яка обстановка, і на дальній відстані. На, як була закуплені, як спальники були закуплені, медикаменти були закуплені, була закуплена спеціальна техніка. Це все було закуплено на благодійні кошти в сумі, на суму близько двадцяти тисяч гривень. Як зазвичай, так сталося, що в нас е, був залишок коштів, можна так сказати. Минулий раз, коли сто наших працівників, сто сорок наших працівників мало їхати у півден, на південь і на схід, поїхало сорок чоловік, сто чоловік не поїхало, а готовність їх до виїзду чотири години. Кошти були акумульовані, як ми попереджували раніше, сорок тисяч гривень, то в залежності від того, як вони прийдеться їхати там подальше працівникам, то ми будемо накопичувати. Ми створили такий ніби фонд перехідний. То з тих сорока тисяч, які дали, це депутат обласної ради Кльоп Василь Федорович і плюс місцевий підприємець Рівненський Сидорук Анатолій Володимирович, дали ці кошти, то ми їх використали частину на, використали для тих, хто знаходиться у відрядженні, частину залишили, якщо необхідно їхати, і зараз відшукуємо кошти, щоб поповнити той фонд, який є, щоб, якщо виникне необхідність, щоб в нас знову були кошти.